Друзі, всім привіт! Мене звати Matviy Vedenko, і сьогодні контент трохи незвичний для мого каналу. Я сьогодні хочу зняти для вас огляд ноутбуку. Прошу помітити, що я не професійний технооглядач, і це відео несе більше любительський характер, ніж професійний. Але я все одно сподіваюсь, що це відео допоможе вам при виборі ноутбуку. Модель ASUS Vivobook 15 X1502VA. Топова модель для навчання та роботи. Я на ньому дивлюсь багато контенту, і для цього він теж дуже підходить. Характеристики. Екран IPS-матриця 15 та 6 дюймів. Частота оновлення 60 Гц, роздільна здатність 1080 на 1920 з матовим покриттям. Веб-камера з роздільною здатністю 720 пікселів, шторка приватності є. Я користувався цією камерою і скажу вам, що вона досить гарна, наприклад, для дзвінків у Zoom. Процесор 12-ядерний Intel Core i5 13500H 13-го покоління Raptor Lake. Хочу сказати, що цей процесор є досить потужним і може витягнути навіть легкий монтаж, або не дуже легкий. Оперативна пам'ять 16 ГБ, накопичувачі даних 512 ГБ SSD. Відеокарта тут інтегрована від Intel Iris Xe Graphics. Корпус виконаний із пластику, роз'єми зліва один USB Type-A, справа роз'єм живлення, один HDMI, два USB Type-A і один USB Type-C і комбінований аудіороз'єм. Тепер хочу розповісти вам трохи про те, як саме я його використовую. Я на ньому монтую усі свої відео, ну майже усі. І хочу вам сказати, що у мене є дві програми, і я монтую у програмі такій більш любительській, і він дуже добре витягує. Пам'ятаю тільки пару глюків. Для офісної моделі це дуже-дуже класно. Екран тут для перегляду серіалів просто прекрасний, і звукова система теж дуже гарна. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. З вами був Matviy Vedenko. Гарного дня, па-па!
Друзі, ну що, сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Якщо ви обираєте ноутбук, сподіваюсь, він вам допоміг. Прошу вас не судити строго, бо це мій перший огляд. Хочу з вами поговорити трохи про тести. Я хочу сказати, що не буде якихось там класичних бенчмарків, бо це мій перший огляд, я поки що не дуже розумію у всіх цих параметрах, але насправді мені дуже подобаються огляди, техноогляди, і я дуже хочу їх знімати.
Сподіваюся, що наступні огляди будуть більш розгорнутими. І зараз покажу вам трохи тестів. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм. З вами був Matviy Vedenko. Гарного дня, па-па.